Що можете розказати про Гуляйполе?
Так, дійсно, Гуляйполе – це одна з найнапруженіших точок на території Запорізької області. Ворог дуже великою кількістю свого гарматного м'яса намагається тиснути на околиці Гуляйполя, але наразі приймаються відповідні рішення військовим командуванням, безпосередньо головним військовим командуванням для того, щоб стабілізувати ситуацію на території Гуляйполя і Гуляйпольської об'єднаної територіальної громади. Наших задач ми вбачаємо дві. Перше – це всі підрозділи Збройних сил України, які знаходяться на тому напрямку, ми пріоритетно забезпечуємо за рахунок Фонду оборони області всім необхідним, починаючи від спостережної безпілотної техніки, продовжуючи безпосередньо допомогою в мінуванні і всім тим, що щодо чого є запит наших Збройних сил України. Друге, на території Гуляйполя залишається цивільне населення, трохи більше ніж триста цивільних мешканців, яких на сьогоднішній день продовжується евакуація. Всіх бажаючих ми евакуйовуємо в надкороткий термін. Задача залишається вмовляти людей виїжджати на більш безпечні території, не дивлячись, що ворог досить близько. Окремо хочу подякувати всім волонтерам, Національній поліції, безпосередньо Де Ес Ен Ес за ту роботу з евакуації з надскладних регіонів, яка наразі робиться в нашій області.